Термінова новина, друзі, яка, до речі, показує реальний стан речей в Україні, і після такої новини однозначно можна зробити висновки, що наразі в Україні навіть ніхто не брав вектор на зміну того трешу, який відбувається. І це тільки показує, що корупціонери далі будуть захищені, їх гроші будуть захищені, люди, які не мають доступу до влади і грошей, далі будуть відловлюватись працівниками Т Ц К, будуть називатись ухилянтами, зрадники, діли, зрадниками, ділитись по мові, по вірі і так далі. А корупціонери і ті, хто має доступ до влади, зв'язків та грошей, буде відчувати себе як сир в маслі. І це просто ганебний випадок, про який давайте, власне, і поговоримо. Екс-голову Хмельницької МСЕК Тетяну Крупу випустили з-під варти. До депутатки Хмельницької облради застосували заставу в розмірі двадцяти мільйонів гривень, а також зобов'язали не залишати межі Хмельницької області, як я розумію. Що далі відбулося? Їй <clears throat> зараз, хто не знає, хто така Крупа, ми зараз до цього вернемось. Їй е, заборонили спілкуватися з низкою осіб, повідомляти про, вона має повідомляти про зміну свого місця проживання, здати закордонні паспорти та носити електронний засіб контролю. Про це пише журналіст Олег е, Новіков. І, за словами Новікова, Крупа перебувала під вартою одинадцять місяців. Хто така <coughs> Крупа? Це голова Хмельницького МСЕК, яка під час війни займалась просто шаленими розкраданнями, шаленим хабарництвом, е, налагодила схеми, е, які могли б забезпечувати, так, гроші з цих схем могли б забезпечувати не якісь там батальйони чи роти, а могли б забезпечувати всім необхідним спорядженням цілі бригади, які зараз знаходяться на фронті. Чому? Тому що е, колишню голову Хмельницького МСЕК підозрюють в незаконному збагаченні. Під час обшуків в неї знайшли шість мільйонів доларів готівкою, багато земельних ділянок, нерухомості та елітних авто. Також Крупа допомогла п'ятдесяти прокурорам оформити фальшиві інвалідності. Як ви вважаєте, чи хтось у в'язниці сидить з тих п'ятдесяти е, інвалідів-прокурорів, які, яких було викрито? Ні, більшість з них знаходяться далі на посадах. Тобто прокурори, яких було в фальсифікації документів викрито, так, і в хабарництві, вони далі або знаходяться на посадах, або в найгіршому випадку їх кудись перевели, або е, звільнили з посади. Але ніхто не отримав реального терміну. І це, на жаль, в той час, коли вчора нам приходить новина про те, що прикордонники застрелили двадцятитрьохрічного хлопця е, на кордоні з Молдовою, бо він хотів перейти кордон поза пунктом пропуску і вчинити адміністративне правопорушення за п'ятсот гривень.
А тут бачимо, що е, Крупа просиділа в в'язниці е, скільки? одинадцять місяців. І за одинадцять місяців е, досудове розслідування не прийшло до жодних, е, до жодного консенсусу, тобто її не дають реального терміну, в неї не конфіскують її майно, е, всі ті е, статки, які там не були знайдені, м, вони далі там циркулюють собі по світу і вивезені, я впевнений, в Європу, і десь сховані по Україні і так далі. Жодної конфіскації навіть того майна, яке було знайдено, просто все якось триває, триває і триває. І я так розумію, що швидкі рішення у нас можуть бути тільки якщо треба якогось клятого ухилянта засудити за те, що він не хоче йти в Збройні Сили України. Якщо ж ми говоримо про е, хабарницю, так, яка під час е, повномасштабної війни в Україні мільйонами доларів краде гроші, роздає фейкові інвалідності і е, сприяє, скажімо так, розведенню корупції в країні, то в цьому випадку ніхрена зробити не можна. Треба проводити дуже довго досудове розслідування, треба, щоб всі терміни давності постікали і далі просто її відпустити. При цьому ще й дуже сильно мене це цікавить, що е, заставу було знижено до двадцяти мільйонів гривень. Тепер вона не то що, а вона просто буде собі що, далі жити, поживати і добра наживати. І я абсолютно ніяк не здивуюсь, якщо, якщо, скоріш за все, що вже вона домовилась, так, щоб її там ніхто вже не трогав, ніхрена її не буде, якщо її вже випустили. Е, і тут ще в нас так робиться з усіма депутатами, там, міністрами і так далі. От приблизно так відбувається. Е, при цьому, е, що такого цікавого? Цікаво те, що м- якщо стосується справи звичайних людей, то зразу у нас швидке правосуддя, швидкі рішення, швидкі там екстрадиції і так далі. Якщо ми говоримо про таких е, кадрів, так, то бачимо, що ніхрена їм не буде. Я не здивуюся, якщо через декілька місяців вона виїде за кордон і пропаде взагалі з радарів. А можливо, зробить це ще й набагато швидше, ніж через декілька місяців. Е, що також цікаво, так, бо ВАКС передає, що застава, чому вона не виходила? Бо застава була п'ятсот мільйонів. п'ятсот мільйонів гривень. Е, зменшили до двадцяти мільйонів. Розумієте? От так. Це скільки в нас виходить? В двадцять п'ять разів? Така от історія. Е, це при тому, так, що е, якщо подивитись, навіть не дивитись на шість мільйонів доларів готівки, яка, скоріш за все, за все, за все вже була арештована, в неї є будинки і в Україні, і в Європі, і є приблизно тридцять таких об'єктів. Чи не хватило б цих коштів, щоб вийти під заставу? Можливо, ви, е, хватило б. Але якщо дивитися чесно, так, то це би мало бути абсолютно вся конфіс... все конфісковано, передано на баланс е, якихось державних структур України і далі використано на допомогу Збройним силам України, пенсіонерам, ще щось. Да кому хочете. В нас дири в бюджеті, кругом, де тільки можна подумати. Далі в нас ніхто не припиняє збори серед волонтерів, у нас як би, так, грошей постійно не вистачає. Якщо, якщо говоримо про фронт, то так точно. І е, при цьому бачимо, що ми можемо собі дозволити отак просто хабарницю, яку було фактично за руку е, зловлено і посаджено до, до СІЗО, можна її просто випустити і ніхрена їй не буде. Це дуже сумна новина, дуже сумна насправді історія. Якщо в нас далі отак буде тривати, коли в нас будуть натягувати во всі дири тих, в кого немає грошей і зв'язків, а при цьому будуть отак лайтово відпускати грьобаних корупціонерів, які розкрадають е, майно народу України, то про яку справедливість і про яке там налагодження мобілізації взагалі можна говорити? Ну, come on, яке налагодження мобілізації і яка е, справедливість може бути, яка мотивація може з'явитися в тих людей, які зараз прочитають цю новину? Коли Крупі все, а якомусь там рандомному чоловіку з того самого Хмельницького е, вибір один на фронт, або ти клятий ухилянт, або йди рішай собі бронь, рішай собі виїзд за кордон, в Тису і так далі. Отака от несправедливість, і ця несправедливість, вона дуже і дуже погані жарти вже е, якби грає, грає з Україною, і далі буде тільки гірше, якщо це буде продовжуватись. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, дуже цікаво буде почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі.